Сторінка сорок сім, параграф шістнадцятий. Повсякденне життя населення Месопотамії. Помешкання. Природні умови мали великий вплив на те, що люди їли, у що вдягалися, де жили. У Месопотамії єдиними доступними матеріалами були глина та очерет. Для будівництва переважно використовували саман. Згодом для надання цеглі більшої міцності її почали випалювати за допомогою нафти. А щоб обезпечити фундамент від розмивання під час повеней, його обмазували природним асфальтом. Вікна в будинках були дуже маленькими або ж їх зовсім не було, лише отвори під стелею або в даху для доступу повітря. Дахи робили плоскими, вночі на них спали, тому що там було прохолодніше, ніж усередині будинку, а вдень на сонці сушили овочі, фрукти, рибу. Через нестачу деревини меблів також майже не було. Речі тримали в очеретяних кошиках, продукти у глиняному посуді. Харчування. Більшість людей харчувалися тим, що самі вирощували. Основою раціону пересічного населення Месопотамії були ячмінні хліб та каша, а також овочі, цибуля, часник, різні види салату, бобові і риба. Знали близько п'ятдесяти видів. Набагато рідше м'ясо – свинина, баранина, козлятина. Щоб підсолодити страви, вживали сушені інжир, фініки, виноград, а також мед. Загалом в Месопотамії шанували смачну їжу. Відомо про вісімсот видів напоїв та страв, серед них двадцять видів сиру, сто видів супу та триста видів виробів із борошна. До наших днів збереглася книга рецептів із Вавилону. Вона містила двадцять п'ять рецептів, серед яких двадцять одна м'ясна страва. Одяг. У Шумері через спеку носили мало одягу, його здебільшого виготовляли з вовни. За часів розквіту Шумеру чоловіки ходили у своєрідних спідницях, а жінки у сукнях із суцільного шматка тканини. Поступово крій одягу ставав складнішим. Прості люди використовували нефарбовані тканини, лише заможні люди носили кольорове вбрання та одяг із льону.